Всім привіт! Наша пральна машинка Індезит прослужила нам 21 рік. Нещодавно зламалася на днях, прийшлось купити в кредит нову, Samsung взяли, на розетці виписували. Сьогодні хлопчик привіз з Нової пошти, вигрузили, розпакували, але не встигла зняти, так день швидко пролетів все. Так уже пробувала прати, дуже гарна машинка. Так що вже будемо виплачувати кредит і буде у нас своя машинка, пральна тепер нова. Потім сьогодні ми косили траву, дуже плодотворно попрацювали, а на вечір нажарили трохи м'язка, пожарили гомілок із стегнами і повечеряли. Тут ось ви бачите гірку таку чоловік гарну зробив для внуків. Ну, а потім зараз побачите там скамеечка і столик теж хлопчики робили, зять і чоловік робили із піддонів. Ось наш смажили м'яска, пюрешки наварили, як у нас на Сумщині кажуть, товчонка, зелень своя і повечеряли. Всім гарного вечора.